Свіжозібране поле, устелене легкими променями сонця, видихає теплом і пахощами. Помірний вітер окутує ранковою свіжістю. Лягава ковтає кожен подих в надії відчути смак запаху такої бажаної для нас цілі. Поруч близькі тобі за духом люди, що в цей день вийшли разом із тобою на полювання. І як приємно, коли опиняєшся в колі дівчат, що всім серцем і душею занурені в світ мисливства. Коли полюєш з колективом Діан, розумієш, що полювання в Україні цвіте і розвивається. У дівчат все красиво: естетика вбрання, культура, вправні собаки, палкий азарт і шана до природи. Цей ранок середи був зовсім небуденним, бо ми зібрались на полях Броварського У Т М Р на полювання по перепелу. Головний єгер провів інструктаж, де повідав дівчатам всі примхи цього поля і повторив правила техніки безпеки. Колектив Діан завжди приманює увагу не тільки жіночою красою, але й естетикою мисливського вбрання. Отже ж правду кажуть, що стиль вбрання людини – це голос його душі. Що особливо радувало око, то це наявність собак, що за кількістю перевищувала мисливців. Такий розрахунок зустрічається не так часто в мисливських колективах. А Влад Кравченко презентував сьогоднішньому колективу великих котят, щоб кожен постріл був впевненим і вдалим. Ну що ж, пора робити перші кроки по полю. Анна на правах голови почала розстановку всіх по лінії. Сьогодні ми побачимо різноманіття порід і стилів роботи. Але оскільки колектив не так давно з'явився на теренах України, то і собаки в основному ще дуже молоді і є навіть першопольні, що будуть лише починати сьогодні навчатися мисливському собачому ремеслу. І як тільки мисливиці були готові, пролунала команда про початок руху. Перші кроки відразу проявляють темперамент і досвід собак. Наші хвостаті мисливці відразу виплеснули весь свій азарт в поле, обнюхуючи кожен запах, що доносив їм вітер. Дівчатам лише залишалось насолоджуватися роботою собак і сьогоднішнім полюванням.
Run, baby, run, it's haunted here. No one ever escaped this fear. This old house is stripped from all Gutted to the bone, it's a skeleton wall. Hide, baby, hide, there's no way out. I've locked the door, no one will hear you shout. Drink your
Початок хоч і дарував підйоми, але все було чи поки задалеко, чи фальшивою роботою. Скоріш за все, це було через надмірний початковий азарт собак і їх недосвідченість. Але наявність птаха на полі вже робило це полювання вдалим, адже емоції всі вже мали де отримати. Хочу відмітити, що естетика мисливського вбрання не просто додає задоволення від полювання, а примножує його. Українські мисливці, а особливо мисливиці з колективу Діан, вже почали надавати перевагу гарному, охайному і стильному мисливському вбранню, що значно покращує загальний рівень культури полювання на нашій ненці. А хто ще не встиг придбати стильний одяг, то раджу завітати в мережу магазинів Decathlon чи на їх сайт, де ви побачите великий вибір різноманітного мисливського вбрання і аксесуарів від фірми Солоньяк на будь-який рівень доходу і побажань. Особисто мені вже давно приглянувся цей магазин. Хочу нагадати, що від мого каналу за промокодом Kingdom двадцять можна отримати знижку на десять відсотків на будь-який товар фірми Солоньяк. І от нарешті курцхаар почав жадібно ковтати повітря і всіма рухами показувати, що от-от буде підйом.
The air is thick with snow. There's nowhere to go. Earth and soil, release my fate. Take my bad luck, don't hesitate. Dark sky and burning fire.
Ось і перший трофей на сьогоднішньому полюванні. Гордо піднімає Світлана. Ну що ж, з почином! Після першого добутого трофея напруження невизначеності затихло, і тепер, розслабившись, вже почалось спокійне душевне полювання, що принесло всім безліч задоволення, адреналіну, емоцій і трофеїв. Тут і я вже просто відпочивав, споглядаючи на красиву роботу собак і не менш красивих діан, серця котрих аж горіли від сьогоднішнього дійства.
Listen up, I gotta tell you, there is something you should know. I have never really liked you at all. I cannot hide it anymore. I've been thinking about the future, trying to forget about the past. So many ways that I could change for the better. Don't even know where To begin. If I allow myself to dream, will it be as good as it seems? Pull me out of this place in the middle, in the middle. Nothing more to embrace in the middle, in the middle. If I try to climb up the wall, everyone can see when I fall. Take me up into the mountains, send me off into the wild. Misery is still a path I would choose if the alternatives are worse. I guess it's time to find a friend, one who will stick by to the end. Going out of my mind in the middle, in the middle. Wasting all of my time in the middle, in the middle. I take a bite, then spit it out. Unaware of what it's about. I'm not that good at faking it. I feel somehow I've broken it. I don't believe I'm part of it. In the middle. If I try to climb up the wall, everyone can see when I fall. Nothing really matters at all. Pull me out of this place in the middle, in the middle. Nothing more to embrace in the middle, in the middle.
Час ранішнього полювання невпинно вичерпувався, а разом з ними і сили у наших чотирилапих помічників. Тепер всім залишалось лише добратися до місця табору, де вже по традиції Діани почали пригощати всіх неймовірно смачними смаколиками, від яких ну неможливо відмовитись. Так і завершився цей ранок зовсім небуденної середи, що залишиться в наших серцях на все життя. Дякую за перегляд цього фільму, і всі, хто бажає і має можливість допомогти каналу на покупку нового обладнання, долучайтесь до мене в Патреоні і буду вдячний за донати, що допоможуть робити ще більш якіснішими фільми для вас.